Усвідомлював якийсь страх, да? За родину, за дитину, за друзів. Моєю основною мотивацією були люди, родина, там, рідне місто, да? Особливо, що перші дні це було... Ну, я відчував, що я мушу щось робити.
Так Петро і прийняв рішення залишити мирне життя, яке от-от почало налагоджуватись. Не роздумуючи, чоловік пішов у військкомат, звідти потрапив у 30-ту окрему механізовану бригаду. Спершу на Житомирщині разом з хлопцями охороняли адмінбудівлі, а згодом їх відправили на Донеччину. Звідти на Запорізький напрямок, де під час мінометного обстрілу Петро отримав поранення.
Відбувся вибух. На той час у мене в руках була міна моя і вторинна детонація порохового заряду. Тобто осколок спровокував детонацію порохового заряду моєї власної міни, яка відірвала, сам пороховий заряд відірвав мені руку.
Петро каже, перші хвилини після вибуху пам'ятає чітко. Свідомість не втрачав, хоч і не розумів спершу, що з ним трапилось. Про те, що йому ампутували кисть на лівій руці, почав здогадуватись вже в лікарні.
Головою я розумів, що навряд чи там щось є. Більше того, я так міг роздивитися, що там щось замотано. Да? І більше уваги я тоді звернув саме на праву руку. Спробував її рухати, вона рухалась. Ну і я для себе сприйняв, слава Богу, що є типа друга.
Але як потім з'ясувалось, в праву руку потрапив осколок. Він перебив нерви та сухожилля. Два пальці на цій руці в Петра і досі не рухаються. Тож перший час справлятися із щоденними побутовими справами допомагала дружина. Захисник каже, для нього така підтримка була необхідною в той непростий час.
У мене одної руки нема, інша замотана. Да? Тобто я не можу не в туалет сходити, не помитися. Да? Перші дні взагалі. Тобто, ну, все це допомагала робити мені вона. Годувала з ложечки там якось.
Петро каже, найважче було пояснити п'ятирічній донечці Дарині, що з ним сталося. Чоловік хвилювався, як вона сприймає його нового. Втім, їхня перша зустріч пройшла добре. Нині донька, розповідає чоловік, навіть не звертає увагу на відсутність у нього руки.
Ми так само дуріємо, як коли у мене були обидві руки. Вона може забути, там, спертися, надавити на неї, тобто я вже піщу, тобто вона така активна, любить батька побити трошки, помучити. Я міг пояснити, що там Мені болить або не болить, або можна зі мною так чи так.
Нині Петро проходить реабілітацію в центрі рекавері. Його уже готували до протезування. Втім, через потовщення нерву на ампутованій кінцівці це довелось відкласти. Чоловіка прооперували і наразі він активно тренується із фізичним терапевтом.
В загальному ми працюємо над підготовкою його до подальшого протезування. В основному ми працювали над силою м'язів плечового поясу та ампутованої кінцівки, тому що у Петра є ампутація на рівні передпліччя. Зараз пацієнт витримує більші навантаження. Ну, були трошки труднощі, тому що пацієнта неодноразово оперували.
Зараз Петро уже будує плани на майбутнє. В першу чергу захисник хоче відновити функціональність правої руки, а також отримати протез, щоб здійснити ще одну мрію.
То зараз у мене є мрія навчитися водити машину. Не знаю, я знаю, що це реально з протезом буде, але там знову ж таки потрібна хоча б одна здорова повноцінна рука. Друга мрія – це власний будинок.
А ще Петро мріє зустрітися з побратимами і навіть розглядає варіант знову повернутися на фронт. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини».